Друзі, всім привіт! Я всіх дуже рада бачити на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися своїми враженнями про прочитані книги за жовтень. Але спочатку я думала прочитати ще декілька книг у листопаді, щоб їх більше назбиралося і щоб було більше про що розповісти. Але пізніше я передумала, тому що я хочу знімати відео вже <laughs> і хочу розповісти вам вже про ці книги, що я читала у жовтні, тому що деякі книги мені дуже сильно сподобалися, деякі книги менше сподобалися, і одна книга мені взагалі, на жаль, не сподобалася. Я її навіть не дочитала, я дочитала до половини книги, зрозуміла, що щось не їде ніяк. І при тому, що саме на цю книгу я покладала найбільше сподівань та надії, але, на жаль, вони не справдились. Я вам розповім, яка саме ця книга, трішечки згодом. Тому не хочу довго затримуватися на цих всіх вступних словах. Я всім дуже вдячна буду за вашу підтримку. Обов'язково приготуйте собі щось смачненьке, тепленьке, солоденьке. <laughs> Будь-що, під що вам буде комфортно та зручно дивитися це відео. І давайте будемо розпочинати. І перша книга, яка була мною прочитана у жовтні, це є книга «Крейдяна людина» від авторки Сі Джей Тюдор. В цій книзі нам буде розповідатися про дві часові лінії, про 1986 рік та про 2016. В 1986 році розповідається про головного героя Едді та його чотирьох друзів. Вони такі просто друзі, не розлий вода, вони ще підлітки, і вони між собою спілкуються таким зашифрованим кодом, малюють на дорогах крейдяних людей, чоловічків. Але кожен друг має відповідний колір крейди, щоб інші друзі могли розрізнити, хто намалював, хто кого там кличе кудись і так далі. І начебто все добре, але одного разу саме оці крейдяні чоловічки приводять їх до понівеченого тіла. І все в них в житті просто перевертається з ніг на голову. А 2016 рік, це вже розповідається знову ж таки про того самого Едді, тільки він вже <laughs> набагато постарше. І він думає, що вже минуле позаду, все в нього начебто добре. Одного разу цей Едді, він отримує листа, де абсолютно нічого не вказано, ні від кого, ні всередині нічого не було написано. Він лише знайшов там фігурку крейдяної людини, намальовану на папері, якщо не помиляюсь. Він подумав, що, можливо, це хтось з його цих старих друзів якось вирішив над ним пожартувати. Але він розуміє, що це все не жарти після того, як одного з цих друзів знаходять мертвим. Біля цього тіла знаходять намальовану оцю крейдяну людину.
От, цей Еді зустрічається зі своїми друзями, і вони починають якось мінімально це все розслідувати, тому що зрозуміти, хто насправді залишає ці посилання, якщо лише вони єдині, хто цим раніше користувався. В принципі, мені сподобалася ця книга, хоча я не назву, що це є, ну, найкращий там або один з найкращих гостросюжетних психологічних трилерів. Але авторка вміє ось так все позакручувати, відводити від однієї людини до другої. Там я сиділа, думала, так, це, мабуть, цей, ні, це, мабуть, цей, і так постійно по кругу. Насправді, мене не дуже вразив фінал, скажу чесно. Ну, це такий, для мене виявився трішечки банальний трилер, особливо фінал трилеру. От. Але загалом, якщо враховувати сюжет, враховувати ці повороти подій, як перестрибуємо з однієї часової лінії в другу, як дізнаємося щось нове, оці навіть нотки моторошності, то мені сподобалася ця книга, і я дуже щиро рекомендую її читати саме восени, <laughs> хоча вже осінь закінчується, але все ж таки восени якимись такими дуже темними, похмурими, холодними вечорами, можливо, навіть ночами, якщо вам не спиться, ви любите читати книгу вночі. Тому я рекомендую вам цю книгу. Від мене це є, ну, десь орієнтовно 8 з 10. І ще хотіла вам сказати, що ця авторка написала цю книгу після того, як вона надихнулася своєю подругою. Точніше, ця авторка, вона надихнулась однією ситуацією, яка з нею трапилась. Її подруга, це було насправді, придбала для своєї маленької донечки баночку кольорової крейди. І вони потім всі разом вирішили от на дорозі якісь гарні малюнки намалювати. І коли вже вечір скінчився, ця авторка, вона вийшла на заднє подвір'я, відчинила двері, і в темряві, тобто від тих світла фонарів, там, від, можливо, від будинку, коли вона побачила, як це все, ну, світло освітило цю дорогу, вона побачила в цих малюнках таких зловісних, моторошних чоловічків. <laughs> Тому що дитина ж маленька, вона не вміє малювати, в неї, ну, якраз виходять ось такі чоловічки. І вона саме надихнулася оцією їхньою такою вечерею, де вони проводили час разом, написати саме цю книгу. От, я цю інформацію прочитала на якомусь сайті з якогось видавництва, точно не пам'ятаю де, але мені здається, що це є достовірна інформація. От, тому, в принципі, якщо вам хочеться прочитати якийсь такий гостросюжетний, досить такий цікавий психологічний трилер, можете, будь ласка, придивитися саме до цієї книги. Так, друзі, наступна книга, про яку я хочу вам розповісти, це книга «Зникнення Стефані Мейлер» від швейцарського письменника Жоеля Дікера. Я люблю цього письменника, я в нього читала «Правду про справу Гаррі Квеберта», книга Балтиморів, ось це є третя книга яка в нас, в принципі, перекладена українською мовою, якщо я не помиляюся. Я ще маю «Загадка 622 номера», ось тут стоїть, і «Справа Аляски Сандерс». Я ще не читала, я хочу прям так по порядку прочитати ці книги. Ось, ці книги, вони дуже такі товстенькі, тут орієнтовно в кожній книзі цього письменника по 700-800 сторінок. Це трішечки так, в принципі, багато навіть і для мене. Я не дуже люблю такі товсті книги, але все ж таки цю книгу я прочитала дуже швидко. В принципі, як і дві попередні його книги, мені дуже подобається, як пише цей письменник, я в захваті. І я планую прочитати всі його книги, які в нас перекладені. Можливо, буду ще перекладатися. Обов'язково буду слідкувати за новинами. В цій книзі нам буде розповідатися про те, що в маленькому містечку Орфея жорстоко вбила мера та його дружину та дитину. І за це розслідування взявся такий молодий на той час детектив, який називається Джес Розенберг, чи <laughs> якось так. І він начебто розкрив цю справу, він начебто дізнався, хто є вбивця. І проходить 20 років, цей Джес вже планує вийти у відставку, і він зустрічає журналістку Стефані Майлер, яка йому говорить таку дуже шокуючу річ, це те, що начебто цей Джес, він 20 років назад, він помилився, він не того впіймав і насправді вбивця досі ще на волі. Після цього вона зникає, і ніхто не може з нею ні зв'язатися, ні знайти. Взагалі всі сліди її пропали, ніхто не знає, де вона може бути і так далі. Ця книга – це є така велика історія про гру, гра в брехню. Тому що тут кожен персонаж має що скривати, тут кожен персонаж якось тісно взаємопов'язаний один з одним. І ну, от прям оця напруга така аж читається між сторінками. Я от читала, і мені було дуже сильно цікаво дізнатися насправді, що сталося з цією журналісткою, хто насправді вбив сім'ю цього мера і так далі. Дуже цікава книга. Мені дуже сильно сподобалось. Я вже, можливо, в листопаді або вже в грудні буду продовжувати далі знайомитися з книгами цього автора, тому що мені дуже подобається, як він пише. Навіть книги товсті мені все рівно дуже подобається, тому що, ну, я не знаю, в цих книгах є якась така своя певна атмосфера, якась такі своя така родзинка, щось таке, що змушує мене заново повертатися до його книг. Не знаю. Мені дуже сподобалося. Якщо ви хочете прочитати цікавий детектив з нотками трилеру, Обов'язково читайте цю книгу. Так, друзі, наступна книга, яка була мною прочитана, вона дуже красива по візуальному оформленні. Це є книга «Романтична комедія» від авторки Керті Сіттенфельд. Погляньте, як дуже-дуже красиво виглядає. Це така soft touch обкладинка і букви такі глянцеві, випуклі. Дуже мені подобається. Це такий простенький розовий зріз, тому що ще є ця книга з таким кольоровим зрізом, але на момент покупки цієї книги вона мені обійшлася в 50%, тому що в книгарні була якась акція, тобто книга тижня, і тому я все-таки вирішила придбати не з кольоровим зрізом, набагато дешевше, ніж з кольоровим, набагато дорожче. Як ви зрозуміли по назві цієї книги «Романтична комедія», це буде щось романтичне. Це є ромком, в принципі. В цій книзі нам буде розповідатися про молоду жінку Салі, яка працює сценаристкою в такому відомому популярному нічному шоу, яке називається «Нічні сови». Гумористичному шоу. Вона пише такі гумористичні скетчі для якихось таких певних маленьких таких сценок. В неї досить такий великий успіх серед колег, всі її поважають, але вона ніяк не може владнати своє особисте життя, тому що в неї її просто немає. І одного разу до них на шоу приходить запрошений такий відомий також поп-співак Ноа. Я не пам'ятаю вже його прізвище. І між ними виникає якась така певна іскра, хоча оця Салі, вона не вірить, що вона може побудувати якісь серйозні стосунки. Вона в це не вірить, вона постійно розчаровувалася. Пізніше, через деякий час, вони знову з цим Ноа бачаться, зустрічаються. І я хочу, щоб ви прочитали, через які певні обставини вони знову з нею зустрінуться, як вони будуть далі розвиватися стосунки, чи поборить вона оцей такий внутрішній свій бар'єр на рахунок особистого життя, чи все-таки ні. В принципі, досить така цікава книга. Тут дуже так гарно авторка розкриває світ індустрії оцих телевізійних шоу, за лаштунками камери, як це все працює. Ну, мені було досить цікаво читати, але ця книга для мене виявилась просто на один раз. Я прочитала, щось для себе нове дізналася, мені було інколи весело, і ну, нічим мене аж так вона не зацікавила. Фінал так взагалі якийсь дуже простенький, нічим не запам'ятовуючий. Ну, одним словом, якщо хочете щось таке прочитати на рахунок телевізійних шоу за лаштунками камери і так далі, і щось навіть романтичне, будь ласка, придивіться до цієї книги, можливо, вона вам дуже сподобається. Так, друзі, наступна книга, яку я прочитала, це є одна з найкращих книг, які я читала за 2024 рік. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, я зараз знову вам її покажу, тому що в попередньому відео про топ-10 найкращих трилерів та детективів вона там була, і вона там була на першому місці. Тому, якщо ви додивилися моє попереднє відео, то ви вже здогадалися, про яку саме книгу я говорю. Це є книга «Виживуть п'ятеро» від авторки Голлі Джексон.
Це просто любов, трилерна любов. Це дуже крутий, гостросюжетний, напружений, психологічний, а також герметичний трилер. Тут буде нам розповідатися про шестеро друзів, серед яких четверо підлітків на чолі з головною героїнею Ред, і також двоє вже таких повнолітніх людей. Це є Олівер і також його дівчина Рейна. Він таке якби бере на себе відповідальність, і вони вирушають всі разом компанією в кемпері, це такий фургончик на колесах, кудись вони там їхали, чи відпочити, чи на якийсь концерт, вже точно не пам'ятаю, десь провести, одним словом, канікули. І стається така ситуація, що вони застрягають в лісі, тому що їх фургон перестає їхати, вони не розуміють, в чому проблема. Вони виходять і бачать, що їхні колеса просто прострілені, хтось з них з лісу стріляє. Вони зрозуміли, що десь там в лісі зачаївся снайпер, і він просто їх всіх вбиває. Вони там забігли в цей всій фургончик і просто вирішують знайти якийсь підходящий варіант ідеї, як би їм вибратися з цього фургону живими. Снайпер їм чітко дає зрозуміти, що в них є 8 годин до сходу сонця, щоб вони дали йому те, що йому потрібно. Я хочу, щоб ви прочитали, що саме захоче цей снайпер. І мені дуже сильно сподобалася ця книга. Вона настільки моторошна. Спочатку я її читала, мені було дуже моторошно. Я вже це казала неодноразово. Мені було справді страшно. Вже пізніше трішечки так атмосфера сама вляглася, настрій мій настроївся під цю атмосферу і вже стало більш-менш нормально. Ну, мені ця книга дуже сильно сподобалася, я дуже рада, що я її прочитала, тому що це буде одна з найкращих книг 2024 року і, можливо, навіть буде десь в топі 3 або в топ-5 найкращих трилерів взагалі за все моє життя. Якщо ви хочете прочитати якийсь такий дуже крутий, герметичний, психологічний, напружений, гостросюжетний трилер, будь ласка, читайте. Я думаю, він вам повинен сподобатися. Цієї авторки я читала «Посібник з убивства для хорошої дівчинки», мені теж сподобалася ця книга. І знаю, бачила, що ще вийшла нова книга «Хороша дівчинка, зіпсована кров», якщо не помиляюся, я її ще не купувала, але я обов'язково її придбаю. Взагалі хочу далі знайомитися з творчістю цієї авторки, тому що вона дуже комфортно, класно, легко пише, і я вам рекомендую. Я вам просто рекомендую, це моя щира рекомендація. Купуйте, читайте та насолоджуйтеся. Так, друзі, наступна книга, точніше навіть дві книги, які я прочитала. Я була в шоці, тому що <laughs> я так довго відкладала саме ці книги. Я взагалі не знала, коли в мене буде підходящий настрій їх прочитати. Вони в мене дуже довго стояли на полицях, і нарешті я взялась їх прочитати, і я зовсім не пошкодувала. Це є книги Розбитий лицар, а також І де був той розум від авторки Л. Дж. Шен. Одразу скажу так, що Розбитий лицар мені сподобався набагато більше. Набагато більше, в половину більше, ніж І де був той розум. Якщо вас цікавить, чи потрібно ці книги читати в якомусь відповідному порядку, я скажу вам так. Я читала багато відгуків, що хтось каже, що абсолютно немає різниці, яку книгу читати. Я вважаю, що це є трішечки неправда. Тому що, от коли я читала «І де був той розум», тут згадувалося про героїв, які були ось тут, але тут нічого не спойлерилось. Но коли я читала книгу вже другу, після цієї «Розбитий лицар», там дуже багато було подій, головних героїв з цієї частини, хоча отут я про них ще нічого так не знала. Я вже дізналася про них в кінці, якісь певні такі події, що там насправді сталося, особливо фінал цієї книги. В цій книзі оці герої, вони вже якби, ну, на щасливій дорозі в майбутнє, можна так сказати. Тобто все, про них там вже історія закінчилася якимись певними подіями, і тут ці події згадуються. Тобто, якщо ви не читали цю книгу, ви собі тут просто проспойлерите це. Ну, по суті, це правда. Тому все-таки я вам рекомендую, якщо ви хочете знайомитися з цією авторкою, читати все-таки спочатку «І де був той розум», а пізніше вже «Розбитий лицар». В цій книзі нам буде розповідатися про дівчину Дарку, таке смішне ім'я. Вона є така зірка, королева школи. В неї дуже впливові багаті батьки. І про хлопця Пена, він має сестру Вію. Але ця Вія і ця Дарка, вони щось, ну, ніяк між собою не можуть знайти спільної мови. Вони постійно пхають палки в колеса одна одній, та заздрить цій, ця заздрить цій. Одним словом, вони будуть знешкоджувати все на своєму шляху, щоб бути першою. Це така ситуація, що ця Вія, вона пропадає, цей брат залишається, по суті, сам, лише з вітчимом, вітчим до нього погано відноситься. І одного разу він залишається взагалі бездомним. І ця мама цієї Дарки, і, до речі, забула сказати, що ця Дарка, цей Пен теж вони познайомилися, і теж вони щось, ну, взагалі ніяк не сконтактувалися один з одним. Вони один одного ненавидять. І ця мати цієї Дарки, вона вирішує, тільки не падайте, вдочерити цього Пена. Він починає жити в їхньому будинку, їсти їхню їжу і перетинатися з цією Даркою. Хоча пізніше між цією Даркою і Пеном зав'яжуться такі стосунки, мати рідна. Я думаю, боже, це ж її, по суті, зведений брат. Ну, по документах так буде рахуватися, по крові, звісно, що ні. Але все ж таки, фінал книги досить такий цікавий, мене досить він не те, що вразив, але якесь таке логічне було завершення. Хоча я вже знала, чим завершиться ця книга, звісно, що, але все рівно мені було цікаво читати.
І не знаю, комусь книга сподобалась, комусь книга взагалі не сподобалась. Мені ця книга насправді сподобалась, вона дуже швидко мною була прочитана, я була в шоці, і одразу після цієї книги я взяла «Розбитий лицар». Хоча я насправді думала, що на момент прочитання цієї книги, я думала, що оця друга книга мені не дуже сподобається. Ну, не знаю чому, чомусь мені так здавалося. Але я помилилась. Я насправді помилилася. Ця книга мені сподобалась набагато більше, я вам зараз розповім, чому саме. В цій книзі нам буде розповідатися також про двох людей, про дівчину та про хлопця. Дівчину звати Луна, до речі, дуже гарне ім'я, мені дуже сподобалось, і про хлопця Найта. Ці головні герої в цій книзі, вони теж будуть згадуватися в цій книзі. В цій книзі нам буде розповідатися про життя цієї Луни та про цього Найта, що вони тісно, безповоротно, всім серцем та душею пов'язані між собою дуже-дуже близько та тісно, тому що вони виросли разом, і на протязі всього їхнього, по суті, підліткового життя, зростання вони постійно були разом. Цей Найт, він надзвичайно гарно, тепло, настільки добре відноситься до цієї Луни, це його сусідка, і він, по суті, таємно в неї закоханий. Але він не наважується так їй це сказати, тому що одного разу він вже намагався там її поцілувати, вона там його відштовхнула, одним словом. Це, в принципі, не є спойлер, це буде одразу на перших сторінках вказано. І мені так сподобалося його відношення до цієї Луни, ну просто я читала, я так насолоджувалася його цим, як він до неї звертається, як він взагалі про неї думає, як він її бачить, він начебто її боготворить, що вона просто ідеальна, найкраща дівчина на світі. Йому не потрібно ніякої дівчини, при тому, що він дуже популярний, там на нього всі вішаються, в нього в голові одна єдина Луна. Але ця дівчина, вона така більше інтровертка, вона не виділяється, вона не любить одягатися якось дуже так показово, вона не любить бути в центрі уваги. І ще одна така риса в цієї дівчини – це те, що вона німа. Ця дівчина німа, вона спілкується з тим Найтом мовою жестів, але вона німа не від природи, бо це не є якась її вроджена вада, це є більше психологічна вада, тому що через певний ряд обставин, які стався з нею в житті, вона просто припинила говорити, вона не хоче розмовляти з людьми, хоча вона може це зробити, вона може. В неї настільки глибоко проникли у ці бар'єри мовленнєві в голові, що вона просто не хоче. Не хоче і все. Вона навіть зі своїми батьками спілкується мовою жестів, з Найтом спілкується мовою жестів. І мені спочатку, з перших сторінок, було так цікаво читати її думки, як вона думає, як вона з ним спілкується. Мені дуже сильно імпонувала ця дівчина, чесно вам скажу, як головна героїня, дуже сильно.
Я настільки до неї прониклася якоюсь такою теплотою, добротою. Вона насправді дуже хороша, добра дівчина, добра людина. І не дивно, чому цей головний герой в неї просто був закоханий від дитинства, від самісінького дитинства. І одним словом, на протязі цієї книги ми будемо спостерігати, як будуть розвиватися їхні стосунки, як вони будуть то зближуватися, то віддалятися, от просто що завжди їм буде мішати бути разом. Хоча всі в школі знали і знають, що все рівно його серце завжди буде зайняте до кінця його життя лише однією дівчиною Луною. При тому, що вона взагалі не має ніяких друзів, вона спілкується лише з ним і з його кузеном, якщо не помиляюся. Це таке тріо. Два хлопці і вона одна. І вона постійно з ними тусується, можна сказати. Боже, насправді, прочитайте, будь ласка, цю книгу. Я хочу, щоб ви самі проникли от саме оце відношення оцього Найта до цієї Луни. Ой, я дуже рада, що я нарешті прочитала цю книгу, і дуже шкода, що я так довго відкладала її. Дуже сильно вам рекомендую цю книгу. До речі, це є супер обкладинка. Ось так виглядає сама книга, це така більше матова. До речі, дуже-дуже красива. Ось. Ну, книга мені зайшла просто на 100 з 10, чесно вам скажу. В своєму жанрі це дуже крута книга. Друзі, і остання книга, яка мною не була прочитана до кінця. Книга, на яку я покладала дуже великі сподівання. Це є книга «Двоюрідні» від авторки Карен Макманус. Наскільки сильно мені сподобалася її книга «Брехун» ось серед нас, настільки мені не сподобалася книга «Двоюрідні». Я дуже сильно розчарована і я засмучена, тому що я все-таки думала, що всі її книги будуть мені йти просто ось так, як по маслу. Я помилилась. Ось тут навіть ще в мене є закладинка, ось так я прочитала. В принципі, ну, менша половина, але майже вже до половини. Я думала, що це буде якийсь крутий такий трилер, двоюрідні, тут щось таке, якась моторошна така обкладинка. Коротше, <laughs> тут буде розповідатися про родину Сторі. Це їхнє прізвище, вони дуже багаті. І одного разу четверо дітей отримують від матері такий лист, де вказано: ви знаєте, що ви зробили. І вона абсолютно зникає з їхнього життя, і більше вони її не бачили. Проходить певна кількість часу, ці діти вже мають своїх дітей, і одного разу до тих дітей приходить таке запрошення від цієї, начебто, їхньої бабусі, якої вони, по суті, ніколи в житті не бачили. Запрошення приїхати на її курорт, там, чи на роботу, чи там на якийсь відпочинок, щось таке. Вони дуже хочуть поїхати, ну, хто хоче, хто не хоче, тому що, по-перше, вони взагалі ніколи в житті не бачили своєї рідної бабусі, і вони хочуть з нею, ну, все-таки, як-не-як, не хочуть з нею познайомитись. Вони туди приїздять, і я абсолютно нічого вже не зрозуміла, що там відбувається. Абсолютно ніякої, як такої сюжетної лінії, вони там щось десь ходять, щось спілкуються між собою.
Я не знаю, я чесно розчарована. Я не знаю, чи дочитувати, чи не дочитувати цю книгу. Якщо ви її прочитали, і все-таки після середини там будуть щось неймовірні, які повороти подій і дуже цікаві, будь ласка, напишіть мені в коментарях, можливо, я все-таки зміню свою думку і все-таки дочитаю цю книгу. Ну, поки що з мене абсолютно немає ніякого бажання, все мені відбилося і все. Тому якась така історія. Якщо ви її читали, вам сподобалось, будь ласка, напишіть мені, можливо, я її дочитаю, і, можливо, воно мені теж сподобається, але поки що я її відкладу все-таки. Отже, друзі, ось такий список книг, які я читала у жовтні. В принципі, мені сподобався жовтень, тому що я прочитала неймовірно класні книги, не всі, деякі. Я надіюся, що наступні місяці теж будуть такі насичені, цікаві, неймовірно захопливими книгами. Тому вже буду завершувати це відео, тому що вже не знаю, що вам розповісти. Саму основну суть цього відео я вже вам виклала. Надіюся, вам сподобалось це відео. Вам було цікаво дізнатися про книги, які прочитали. Можливо, деякі книги ви собі візьмете на замітку. Мені буде дуже сильно приємно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, своїх рідних, читайте українською мовою і зустрінемося в нових моїх відео.